Дивіться, все вже посохло за 2 години. Оце, звісно, гліфосат. Всім привіт! Добрий ранок. На годиннику 4:30. Їду, значить, бризкать третій раз сою. Робить гліф обробку. Сама проблемна ділянка, хоч не хоч, а треба. Тому що проситься. Хоч там, де є і ширше міждуряддя, хоч там, де і вже рядки закриті, все одно є бур'ян. Той бур'ян лізе дужче, чим соя. В частності лобода, мишій. Ну, така ділянка. Воно ж як зазвичай. Отдають те, що вже не родить. Хоч ми і добриво внесли, я думаю, при такій погоді воно не розтворилося, то есть для сої не вистачає цього всього діла, щоб поперти і прям максимально закрити рядочки. Ну, плюс ще до цього всього, це ж соя Мустанг, яка порівняно недавно розпочала своє цвітіння. Вона стоїть така і думає, вегетувати її чи не вегетувати, так як сорт пізній. Наприклад, соя Аполло, яка сіялася раніше, то та вже, блін, вище коліна, туди десь до бубенців. А ця ще, вона така, в стовбур, у віточки зараз іде. Проблемна ділянка, що самі ми її жахнули, що в землі, блін, як такового нема нічого. Всякі черв'ячки, жучки, біота всяка там бігає. Ну, чи взиму, чи весною гепнемо туди цим же ж. Несемо безводний аміак, повимирає все на світі. І нічого нашу сою їсти не буде. І що ще хотів сказати? А, перший же ж раз в житті буде, ну, прям перший чи не перший не буде. Ну, коротше, за довгі роки використовуємо РАУНДАП Макс. Тож ми лили гліфовіт наші українські. А це ж таке, іменно ця ділянка, яку треба обробити. Давай попробуємо РАУНДАП Макс. Всі ж розхвалюють оригінал, все строго там, йо-майо. То попробуємо, значить, цим же ж РАУНДАПом Макс. Засніму, до речі, відео таке, да, на протязі через скільки днів він почне діяти, так як я робив з гліфовітом. То попробуємо його 2 літри залив оприскувач, пів норми, 2 літри на гектар, то есть 20 літрів на оприскувач, пів норми прилипача, 100 грам, то есть, і 2 кілограма карбаміда. Щоб змінити наш pH, хоч чуть-чуть. Бо зараз <laughs> всі там умнічають, що треба pH провіряти. Цей же ж гліфосати люблять, не люблять кислу воду там і так далі. Ну, в общем, щось зробили так, як роблять усі. Соя цвіте, бризкаємо, незважаючи на те, що вона цвіте. Ми бризкаємо як Олександр Луценко каже, ми бризкаємо сою, бризкаємо бур'яни, а не сою. Так що пофіг. Ну, ми теж практикуємо бризкати по цвітінню, тобто немає нічого цього страшного. Як треба, ну що ти будеш бур'яни запускати, чи що, а потім що десикацію робити перед вбиранням, ну то есть, да. То бризкаємо по цвітінню без ніяких видумок. Нам треба убрати бур'ян. Бакову суміш не колотили. Потім пізніше днів 5 пройде, приїду, тоді будемо вже вносити мікро-макро і тому подібне. Це ж та ділянка, хто може дивиться перший раз, де ми двічі гепнули гліфосатом. Оце ляпають. Ну так, двічі то по факту, то да, що двічі гліфосатом. Так ще і з невеликим інтервалом фунгіцид, інсектицид. Тобто ми її чуть припалили, вона засмутилася, обідалася на нас. Зараз в неї є пожовтіння на общому масиві, а на 70-му міжрядді вона стоїть зеленіша, листки такі мощні, як лопухи. Що цьому посприяло? Я думаю, густина посіву. Все-таки, як не крути, конкуренція в рядку, конкуренція в міжрядки, а 70-те воно саме по собі, тільки конкуренція в рядку. А взагалі, не з одним уже спілкувався з підписником, вони дзвонять то те, то те, то інше запитують. І знову ж про те ж саме, про сою. І скидали відео, що рвані всходи, по-своєму печальна соя, то жовта, то ще якась, то чуть-чуть припалили, то забув, як називається та болячка. Ну, коротше, моментів куча. І ніхто ж не хоче визнати, що я колись був прав з приводу весняної кукурузи. Бо мені ж писали, то ти бабла на весняній кукурузі не заробляв. І з ким не спілкуємося, запитую, кажу, а який обробіток? Хто попередник? Ну і стандартна ж схема. Кукуруза поставила в тому році всіх раком, то есть весняна оранка в лучшем случае, а то й весняна дисковка. І, естественно, пішли куча болячок, але ж цього ж ніхто не хоче визнати. А я говорив, що все потрібно робити вовремя. Те, що там весною вологи немає на кукурузі, це все прекрасно. А в подальшому на наступні культури, коли обробили, засуха, оці всі болячки, отам, я не знаю, як вони називаються, ну, коротше, весняні болячки, вони ж то залишилися. І далі вони дають на наступну культуру, на ту ж саму сою. В нашому випадку ось їдемо так само на поле, де була кукуруза, де була весняна оранка, тому що поле підпалили і стерня вся згоріла.
І, звісно, десь вологи не хватило, десь жук хруща під'їв, десь совка під'їла. І відтоді страдають наші посіви. Плюс навіть при тій самій оранки все одно ж якісь рештки були, і виходить, ми азота не давали, є таке враження, як азотна недостатність, бо таке пожовтіння. Ну це все відносно, да. Тобто це ще раз доказує те, що все потрібно робити вовремя. Не внесли ми на сою не інокулянта, а фунгіцид. Інсектицид, вірніше, від жучків при протруюванні зерна. Пожалуйста, нашу сою їв хрущ. Якби внесли, хрущ би не їв би, одну з'їв би, на другий вже вздох би. І то і все воно відносно. Фунгіцидом втравили ми чим? Фунгіцидом і мікро-макро стимулятори росту. Все. Думаємо, та ну, інсектицид зекономимо. Ну, ось доекономилися. І ще, до речі, що спостерігається на цьому полі. Вже не одну, ну, всі ж виривати рослини не буду, але вириваю. І інокуляція ж то була. Був рідкий інокулянт, теж при протруюванні, але його на корінчиках я не бачу, не бачу бульбашкових бактерій. Тоже такий інтересний момент. На всіх інших є, а іменно тут нема. Цей рік показав дуже багато моментів з приводу того чи іншого. А їдемо раненько, що це ж вже 8 хвилин їдемо, йо-моє. Їдемо раненько того, що лобода, як не крути, поки не взяла вона свій восковий наліт, треба її жахнути. І подивимося, як з цим справиться РАУНДАП Макс. Андрюха Воловик казав, що по коліно лобода була, гепало на раз. Ну, подивимося, я тільки за, якщо воно дійсно все так працює, то може й ми перейдемо на ці всі оригінали. Бо ми, як я з баті балакаю, кажу, ми як кукурузу, так ми бризкаємо оригіналами, да, там мастер-паверами, а не всякими аналогами. А тут, значить, на сої, що там ми економимо, типа економимо в кавичках. По ціновій політиці, значить, на каністру РАУНДАП Макс. Позвонив у Ерідон 8 тисяч. Це я дзвонив на тій неділі. Позвонив у Яготин 8700. І каже, пакетик лимонної кислоти в подарок. <laughs> Ну, це було на тій неділі, а тут же ж дождалися до того, що треба ось обризкати. Дзвоню в Ерідон, в Ерідоні дешевше, ніж у маленьких продавців. Коли Серега каже, що немає, буде пізніше, там через пару-тройку днів, ну нас це не влаштовує.
Андрюха Воловик посовітував в Миргороді магазин там є, хлопці теж торгують. Каже, я брав, типа є. Ну, полетіли, зганяли в Миргород, купили. 8 тисяч каністра. І оце зараз їду, ну, камера ж це, як завжди, не передасть. Чи може передасть? Ні, наверное, не передала вже. Міжряддя 70 починав сіяти, то есть там же ж нема зміщення. Воно зеленіше. Основний масив жовтіший. І знову там буде в краю 70, воно буде зеленіше. Блін, блін. От хочеться мені на наступний рік попробувати сіяти як кукурузу. Щоб отак там штук 5-6 на метрі на 35-му міжряді і іменно дану сою мустанг. Все ж таки в неї є потенціал до кущення. Густо, густо не годиться. Густо це не означає, що буде класний врожай. Ну, хоча подивимося, бо не один мені говорив підписник, з ким спілкувався, що те, що вона прижовтівша, то сильно на врожайність не повпливає. Подивимось. Так що далі буде, зараз ось розкладуся, обходжу по краю, а тоді продовжимо. Процес пішов. Вроді й не бухав учора, вікна запотівають. Процес іде. 9, 10, 11 кілометрів оприскую. Так що робота робиться, сидимо балдіємо. Значить, що хотів ще сказати. Це ж, виходить, третя гліфобробка. Це перший і другий раз ми вносили гліфовіт укравітовський по 2,5 літри. А це ж РАУНДАП Макс 2 літри. Тобто в сумі виходить 7 літрів використаного гліфосату на сої. Залишилася літра. Ну, я надіюсь, ми ту літру вже приміняти не будемо. Зараз уберемо це вже все, а потім воно зараз должно закрити і буде все по феншую. Ну, якщо десь і вилізе, ну що ти йому зробиш? То я не знаю. Може це, звісно, і багато. 2 літри для таких бур'янів, але ж все ж таки з траси стоїш, дивишся, нема нічого. А ось катаєшся, видно, мишій пре, кукуруза де-не-де вилазе. Це ж кукуруза третій раз бризкаємо і третій раз кукуруза вилазить. А що ти? Воно переоралося, десь качанчик зверху залишився, все, і, звісно, проріс. Норма виливу, як зазвичай, 100 літрів.
Розпилювачі 0,2 Лехлер. Діапазон тут швидкості на цих розпилювачах 6-13 км. Тобто 6 стартуємо, до 13 можемо бризкати. Якщо виливаємо 100 літрів. Якщо додаємо нам, наприклад, на там 150, 120, 200 літрів, то потрібно швидкість зменшувати. Якщо ми будемо уменьшати вилив там на 50, на 70, то швидкість потрібно додати. Ну, воно це отак неодноразово я замічав, що це 10-11 це саме оптимально. Коли площа ідеально рівна, питань нема. А коли оце як отут, допустим, криве воно, то і автопілот на більшій швидкості дуріє. Йо-моє, оце ж оці кущі, не знаю, як вони називаються. Я ж їх тут виривав. І воно нормально працює. Все одно і так їдеш, підхитуєш. Як круто, коли є амортизація кабіни, воно хоч підхитує, ну наскільки воно змягчає. Так що рекомендація, хто буде купувати трактор, то беріть тільки з амортизованою кабіною. Ну, не іменно цей, якийсь інший. Але щоб була амортизація, це все-таки велике, велике діло. Хоч і доп. Опція, так скажемо, да? За неї потрібно бабла облистати, але воно оправдано. Росичка є. Це з моменту посіву десь випало, ну десь, я не знаю, 20 з копійками, може десь 27 міліметрів опадів. Зараз розворачуємося. Та у нас виключ. Все виключаю його чого? То що зараз тут буду їхати, воно побачить, що там не бризкано на межі, а там он холдинга соя. І вийде, що включиться одна секція. А зачем ми будемо комусь щось бризкати, хоча вон амброзія у нас там стоїть на межі. І треба було б, але знайшли лінію, заїжджаємо, включаємо, включаємо. Воно собі надіктовує, сонечко встає. Все запустилося. Не треба виходити там, коли йде перекриття з трактора, не треба там що-небудь. Саме воно все робить. Хто перший раз відео дивиться, це система контроль виливу Гексагон. Все-таки, хто не користувався цими девайсами, той не зрозуміє, навіщо воно та що воно і тому подібне. Йо-моє, що ми повзе. Що прикольно на цьому полі, що тут немає ватника. Ні одного куща. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, і хай лучше його й не буде, але тим не менш. Що знаєте, там є нас очаг, там є кучка, там здоровий очаг. А тут якось Бог милував. Є всі інші бур'яни, вся таблиця Менделєєва, а от іменно цього нема.
Зараз быстренько бризнемо і можна їхати на бокову. Учора, значить, на цьому ж полі стояв, приїжджав, дивився на бур'яни. Стою, балакаю по відеосвязі з дружиною. Машина на кондиціонері, та що воно щось не холодить ніфіга. Таке еле-еле дує. На градусник машина показує 40 градусів. По синоптику писало, що 29 повинно бути. Ну, було на сонці именно 40. Потім я почав їхати 37, 35, 33, але 40 на сонці. Сьогодні пише синоптик 33 градуси. Ночью 20, оце було, їхав 20 градусів. А днем 33. То я думаю, всі 42, наверное, сьогодні буде. Це, наверное, самий, наверное, спекотний день. Надіюся, за все літо. Спека неможлива. Я думаю, раненько якраз зараз росичка, в ту лободу зараз вона хлобуче. І буде все чітко. Ну, в общем, печу, працюю, задоволення, як говориться, да? Добризкаю, тоді вже стану, покажу сою, яке воно, що воно вийшло. Бо язиком тіліпатися теж ж, да? Язик не желізний, не зламає, не зитриться, да? Все, добризкаю, тоді вже включусь. Побризкать побризкав, а відос не засняв, поїхав на базу, поки там те все, коротше, свої нюанси. Це ж приїхав доснять, думаю, по дню, щоб було видно, яка соя. Зранку така вона гарна була. Росички, присаджена, це вже повставала, така ж до сонця розщепірилась. 4 години і дія гліфосату вже на мазях. Зараз показую. Дивіться, все вже посохло за 2 години. Оце, звісно, гліфосат. Все, тепер тільки таким користуємося. Шучу. <laughs> Це я бігав, лободу там бризкав. По тому краю та по тому. І думаю, що тут, де мене ще охватало цього ж розчину, забризкаю. То воно так і вийшло. Значить, ось дивимося. Це щось, хто зна, що воно, чи вигризло, чи де воно ділося, не знаю. Куди воно, чи не зійшло, може в сухому лежало. Тобто є отакі бур'яни, є ось лобода молоденька, куча нюансів. Це теж я так по міжрядки пробіг, побризкав, вийшло по красоті. Значить, візуальний фон оце. Це ж 70-те, воно виглядає зеленішим, чим основний масин. Чи це азотна недостатність, чи це що на це повпливало, чи це те, що ми її двічі жахнули фунгіцидом і інсектицидом, да ніяк не одійде.
Гілкування є. Гілочки ось о, дві. Дві є, он третя. Ось ось ще гілочка. Ось взагалі шикарно. Це в нас виходить на 35-му. Все цвіте. Бобиків тут ще немає. Ось взагалі шикардосова на 70-му. Раз, два, три. Вон четверта на ту сторону. Ну і ось цвіт, бачите, цвіте, то і соя. І провели ми її третю гліф обробку. Все, вже сюди лізти, мабуть, з гліфом, <laughs> надіємося, не будемо. Ніякої реакції ще не заметно. Хоча мишійок потягується легенько. Та ні, ну це ще по-любому, що тут пройшло 5 часов. І днів через 5-7 заїдемо сюди, будемо підживляти мікро-макро всякими елементами, тому що є питання по цій жовтізні. Я мало вірю в те, що якщо вона стоїть жовта, і, наприклад, та сама піонер, яка стоїть у нас зеленюща, листя як лопухи, і різниця врожайності буде, наприклад, там якісь там 50, 100 чи 200 кілограм. Я думаю, що тут врожайність буде на порядок менша, тому що листочки жовтенькі. По хворобам такого грандіозного ніде нічого я не бачу. Оце ось якийсь листок. Щось непонятно, що воно. Я не агроном. Поки буде так. Холдинга теж, якщо глянути на общий масив, теж чогось вона жовта. Ну теж цікава соя в них там. Вона і гілкується, і теж цвіт фіолетовий, тобто вона пізніша. Ну, понятно, що не всі. Тобто, кому влаштовувала, да, і земелька волога була, і якраз там всі умови для цього, та рослина гілконулась. Якій не посприяло щось, та, звісно, не гілконулась. Але взагалі мені 35-те дуже подобається міжряддя. Зранку, після того, як побризкали, об'їхали всі поля, подивилися, що там до чого, як, то рання соя Аполло, та вже вища, чим оця на порядок. Там уже і бобиків хто зна скільки висить. І теж непонятний момент, що Аполло рання, але коли вона стоїть одна на метрі, вона гілкується. Хоча ж всі говорять, і я так само говорив, що Аполло не гілкується. Таке враження, якби взяти її та попробувати посіяти теж на 35, але, допустим, там 10-12 штучок на метр. Що з цього вийде, да? Подивитися, посозірцати. Ну, в общем, третя гліф обробка зроблена. Таке враження, як ми цей гліф льємо сюди, блін, тонами. Але ну, бур'ян пре, як я не знаю хто. І маленький, і великий, і старий, і новий. Ну, думаємо, раундапом Макс ми його жахнули. Так що все, відос закінчую. Дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.